Вітаю на каналі Domtexnik. Розкажу вам про новий спосіб відмикати двері за допомогою відбитків пальців. Відбиток контролюється через модуль, який має Wi-Fi. Система може реєструвати до 1000 відбитків пальців. Основний телефон – це контрольний телефон. Через нього можна давати доступ чи заблокувати певний відбиток. Відбиток пальця сканується і передається сигналом на модуль Wi-Fi. Модуль надсилає сигнал вже на замок. Ось як це працює. Відбитком пальця ми запускаємо всю замкову систему. Зсередини є кнопка, яка має модуль Bluetooth. Вона потрібна для того, щоб зсередини відчиняти двері. Тобто, щоб відчинити двері з приміщення, ви натискаєте цю кнопку і електронним чином відчиняються двері. Також є додаткова опція. Можна зсередини змонтувати класичну ручку і при натисканні на цю ручку уся система відчиняється. Така опція називається “Анти паніка”. Замовляйте двері з цією системою в магазині Domtexnik. Також ми можемо запропонувати вам безліч інших зручних та сучасних варіантів відмикання дверей. Адже Domtexnik з комфортом проходити крізь стіни. Дякуємо вам за підписку і за вподобайку.